Огляд кухні. Д С П Білий діамант.
Энергии.
Верх у нас без ручок. Відкривається за низ. Справа від витяжки сушка, підсвітка.
Внизу розы.
Низ вже з ручками. Тут у нас ручки, тому що ми не хотіли давати гола профіль.
Клизмы очищающие, насыщающие. У нас нет другого выхода.
Гарно, строго, красиво.
Бракованные тесты? Ошибочные результаты.
Такий пенал на балконі, мікрохвильовка. Верхні тумби відкриваються без ручок, за низ. Просто полочки всередині.